Добрий день, шановні друзі. Тема сьогоднішнього відео — це як зняти бампер і крило. Чому так відразу про це мова йде? Тому що без зняття бампера ви крило не відкрутите. Надалі ви поймете, чому так. Насамперед, насамперед, я вам рекомендую, як і в мене, бо я передивився багато відео, де знімається бампер, просто все повідкручували, смиканули на себе і все воно виходить. Ні. Нічого подібного його немає. Тут, виходить, знімаємо фару. Ось одне кріплення тут і ось друге кріплення. Чому я кажу, що треба знімати фару? Того що оце верхнє кріплення бампера, він заходить під оці скоби. І отут, ось зараз я попротираю, отут ось є такі трикутнички. Він стає в них, це заходить сюди в паз і на них наскакує. Також і з цієї сторони, ось воно, виступають такі. От. Е, і виходить, що воно, оці трикутнички не дають вийти бамперу. Треба його піддіти звідси, трош, трішечки звільнити, і також тут. І тоді він лише піде. Е, що я е, робив? Зняв фару. Це відкрутив два кріплення, відняв отакі ось дві фішки. Все, фара у нас знята. Аналогічна і та сторона. Е, далі. Далі стоїть у нас, коли ви відкриєте капот, а тут стоїть отака ось планка на п'ять пуколь. Одна, друга, третя по центру, четверта і п'ята. Дивіться, не перепутайте, вони різного розміру. Дві одного розміру, три другого розміру. Оце ми відкрутили. Далі. <coughs> Що касається передка. Е, опускаємось вниз, і отут знизу у нас є одне, друге по центру і третє е, з другої сторони е, кріплення бампера. Відкручуємо їх. Якщо у вас є захист двигуна, е, будьте готові до того, що якщо металевий захист двигуна, то він не заважає. Ну, по крайній мірі, я так зустрічав на інших машинах, на туксонах до мене приїздили, то е, скільки було з металевим захистом, то вони взагалі не заважали тому, щоб зняти бампер. Е, якщо у вас пластиковий захист, від, е, ну, як човник такий йде, от, то у мене в одному з попередніх відео, по-моєму, де заміна мастила, то там є як зняти його. Тобто, ну там також чотири Болтика викручуємо чи гвинтики, його опускаємо, і у нас відкриваються ці три болтики. От. Далі переходимо на сторону до крила. Е, отут ось внизу є отаке пукля. Витягуємо її з бамперу, вивільняємо підкрилок. І також, і також отут ось є. Отут має бути закладна така із різьбою, металева закладна. От. Сюди вставляємо е, головку з коротким подовжувачем, тріщоткою, і викручуємо е, ключиком на десять. От. У моєму випадку тут взагалі хтось ще до мене всунув, е, закладну не поставив, а з другої, з іншої сторони, з середини, е, взагалі поставив гайку. Болт, гайка і все. І тоді ви нічого не зробите, як знімати цей підкрилок і підлазити туди. Лучше не пожаліти ті, я не знаю, скільки воно там стоїть, десять, п'ятнадцять, двадцять гривень закладну, її оділи і забули за все. От. Тобто, оце з однієї сторони ви так вивільняєте, ну і аналогічно також дві позиції з іншої сторони. І все. І аж потім тільки, тільки потім бампер у вас висить, і ви потім підходите сюди. У вас уже він вільний. Знімаєте з цього, з цього кріплення, аналогічно з цієї сторони. І аж потім ви його на себе витягуєте. А, вибачте, забув іще одне сказати, що е, треба вам буде відкрутити е, протитуманки. Ну, протитуманки взагалі нічого такого важкого немає. Там, там побачите, два саморізи викрутили. Колпачок цей на е, ну, викруткою плоскою або ножиком чуть підділи і зняли. І далі чотири гвинтики викрутили, е, розйом такий е, этот, е, від'єднали і все. От. Зняли одну, зняли другу, все, у вас все вільне, ви знімаєте бампер. Е, так, далі, далі, далі. Чому я це казав, що бампер потрібно знімати? Тому що він іде іще, чому я кажу на себе, тянете не по сторонам, нічого. На бампері є направляйка і на крилі є отака пластикова направляйка. Бампер ось сюди вставляється. Вставляється, ви засовуєте, що з однієї, що з іншої сторони також. Ви вставляєте його, засовуєте і все, і він у вас стоїть на місці. Далі. Це те, що касається бампера. Наче все розповів. Е, ну, це займає, ну, я, мабуть, довше балакаю, ніж воно знімається.
Е, крило. Для того, щоб зняти крило, нам потрібно. Е, після того, як ви зняли бампер, отут перший, це тут іде ключик на десять. один, два, три. Це кріплення крила до лонжерону, це кріплення крила до телевізору. Ось він іде у нас цей телевізор. Оце дає, ну, так званий телевізор. Пер, е, а, передня панель називається. Во. Згадав, як воно. Ну, в простонароді це телевізор. От. Е, оце відкрутили. Все, у вас тут воно вільне. Далі. Далі звільняємо. Можна припідняти машину і звільняємо далі підкрилок. Підкрилок е, від крила. Там він є, кріпиться там всередині ще, ну воно вам не заважає. Отут ось знизу диви, дивимось по пуклям. Далі отут ідуть уже е, гвинтики під е, крестообразну е, викрутку. Знімаємо бризговик. Все, у вас оце вивільняється все. Оце все у вас вивільняється. Е, далі ми, що, ну, я б вам що совітував, насамперед, це відчинити двері. Відчинити двері. І, ні, мабуть, треба взяти фонарик, бо там нічого не видно буде. Там не буде видно нічого. Так. Відкриваємо двері. Тут у нас нічого такого важкого немає. Лише ось один гвинтик, е, болтик вверху і де ж він, гад? Аж, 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 аж воно. Другий. Ну, у мене просто двері е, нема куди відчинити далі. І оцей іще ми викручуємо і все. Звідси, з дверей, дивіться ще, е, вверху мертва петля, глуха, а внизу петля з прорізом. Так що дивіться акуратно, ви можете нижню лише попустити і воно саме вийде. Це зробили. І після цього, після цього викручуємо один, другий, Третій. А, е, я вибачаюсь. Е, знімаємо, знімаємо іще кріплення телевізора. Оце. Ось тут ключиком на дванадцять. Відкручуємо це. От, відкрутили. І далі пішли. Зараз далі відтягну, щоб видніше було. Один гвинтик чи болтик, другий болтик. І за стойкою аж далі туди в кінці третій болтик. Але це ще не все. Отут ось таке місце є інтересне. Дощовичок такий. Дощовичок. Ви його піднімаєте просто, і воно ще один. Оце ще один. Тобто, що, щоб вам його лишній раз не поцарапати, ну, мало по яким причинам ви надумаєте його знімати. О, то, дивіться, це знімається так. Але, але, оцей ви можете е- викрутити болтик. Де ж ти гадость? Ладно, потім поправлю. От. Оце ви все е, зняли, поправили, все, воно все як має бути. Е, вірніше, відкрутили. От, я б вам рекомендував. Я б вам рекомендував. Отам оцей верхній ви відкрутили, нижній попустили, і тоді пішли звідти сюди. От. Оце викрутили і оце на останній е, залишаєте. Чому? Тому що якщо ви це все е, викрутите, самий передній, оцей останній, е, якщо ви все викрутите, у вас крило може зіграти і отут на цьому зазорі може поцарапатись. Ну, а, е, а цей поворотничок, нічого страшного, він вперед здвигається, це, ця сторона витягується, роз'єм е, е, від'єднали все. Нічого такого немає взагалі. Все, і у вас крило е, зняте. Як крило, так і бампер. Я не пам'ятаю, хтось писав мені, щоб я знімав все, що я роблю по машині. Тому для кого було корисно це відео, ставте лайк. Бажаю всім здоров'я, мирного неба над головою і рідної землі під ногами. Хай Бог береже вас і ваші сім'ї. На все добре. До побачення.